Всім привіт! Сьогодні в нас буде експериментальна рубрика топ десять сюжетних поворотів, які згадав мій старий мозок за цілий день роздумів на дивані. По типу,
Я твій батько.
ну тільки ігрових поворотів, а не кіношних. На всяк випадок уточнив. Тож одразу попереджаю про жирні спойлери до ігор, які увійшли до мого сюжетного шок-топу. Жахливих спогадів і сліз для мене, а вам приємного перегляду. І не забудьте підтримати лайком чи підписку наш канал. Mafia два. Події розпочинаються в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли головний герой Віто Скалетта разом зі своїм другом Джо Барбаро вчиняє невдале пограбування. Віто ловлять і дають вибір – сісти у в'язницю або відправитись на фронт. Він обирає службу в армії та вирушає до Італії, де бере участь у боях Другої світової війни. Після поранення Віто отримує коротку відпустку і повертається до рідного міста Емпайр Бей. Тут його зустрічає Джо.
Джо! Ах ти сучий сине!
Використовуючи свої знайомства, він підробляє Віто документи про звільнення з армії, що дозволяє йому залишатися вдома. Після цього друзі починають займатися нелегальною діяльністю, поступово заглиблюючись у світ мафії. Після численних низок подій Віто потрапив у немилість мафії, тому старий друг з в'язниці Ліо Галанте, який колись допоміг Віто швидко вийти із в'язниці, пропонує угоду вбити Фальконе, щоб знову заслужити довіру мафії і вижити. І ось, що з цього вийшло.
Знаєш що, Карло? Останні десять років я вбивав тільки й усього. Я вбивав за свою країну, вбивав за свою сім'ю, вбивав усіх, хто переходив мені дорогу. Але це тільки для мене.
Пішов ти! Що тут відбувається?
Все за планом, Джо.
Готово?
Так.
Ну і добре. Тепер є що відсвяткувати. Поїхали. Заскочимо до дівчат.
Чого чекаємо?
Пішли зі мною, Віто, нам треба ще поговорити.
Окей, побачимось на місці.
Гаразд. Що там за таємниці? Е, що тут діється? Куди везуть Джо?
Вибач, Джо в угоду не входив.
The Last of Us. Події гри розпочинаються у дві тисячі тринадцятому році, коли світ охоплює спалах смертельної грибкової інфекції, яка перетворює людей на агресивних мутантів. Головний герой Джоел, звичайний чоловік, разом зі своєю дванадцятирічною дочкою Сарою намагаються втекти з охопленого хаосом міста. Однак їхня втеча закінчиться трагедією. Солдат, виконуючи накази, відкриває вогонь, і Сара гине на руках у батька. Після цього дія гри переносить нас через двадцять років у постапокаліптичний світ, де виживання стало головною метою. Джоел перетворився на жорсткого контрабандиста, який працює в зоні карантину під владою військових. Разом зі своєю напарницею Тес він зустрічається з представницею ЦИКАТ Марлін, яка просить про ласку доставити одну дівчинку на ім'я Елі до табору ЦИКАТ. В обмін на це Джоел і Тес отримують велику плату і постачання зброї.
Я старий для таких фокусів.
A few moments later.
Вони погоджуються і вирушають у небезпечну подорож. Після невеликого інциденту Джоел дізнається, що дівчинка має імунітет до вірусу, і трохи починає розуміти, навіщо вона потрібна лікарям ЦИКАТ. Джоел спершу сприймає Елі як звичайний вантаж, але згодом їхня подорож перетворюється на емоційний зв'язок, що змінює життя обох героїв.
Курва! Давай, прокинься! Дихай, дихай!
Руки вгору!
Вона не дихає!
Я сказав, руки вгору!
Давай, прокинься!
І ось ти у ЦИКАТ. Ти, вибач, не знали, хто ти.
Де Еллі?
Вона жива. Відкачали. Ви стільки пройшли. Скажи, як?
Це все вона. Цілеспрямована дівчинка. Можливо, це доля.
Я стільки втратила на шляху. Віддала все, що було. А потім приходиш ти, і ми дивом встигаємо її врятувати. Справді доля.
Я йду до неї.
Можеш не хвилюватись. Ми подбаємо.
Не можу, я хочу її бачити.
Не можна. Її готують до операції.
Які ще операції?
Лікарі кажуть, що кордіцепс всередині неї якось мутував і дав імунітет. Вони отримають гриб і синтезують вакцину. Вакцину.
Як гриб відокремлюють від мозку?
Ніяк.
InFamous. Події гри розпочинаються у вигідному місті Empire City, де звичайний кур'єр Коул Макграт отримав завдання доставити посилку. Однак під час доставки пристрій всередині пакунку вибухає, знищуючи частину міста та вбиваючи тисячі людей. Коул, опинившись у самому центрі вибуху, дивом виживає, але незабаром виявляє, що отримав незвичайні електричні здібності. Через хаос у місті влада оголошує карантин, а місцеві банди та злочинці беруть під контроль вулиці. У цей момент Коул змушений виживати та пристосовуватись до нових можливостей. Разом зі своїм другом Зіком і журналісткою Тріш, яка звинувачує його у вибуху, він намагається зрозуміти, що сталося та як використовувати свої сили. Незабаром Коул отримує пропозицію від агента Моя, яка представляє уряд. Вона розповідає, що вибух був спричинений пристроєм під назвою Рейсфейр і що за всім стоїть злочинець на ім'я Кеслер. В обмін на допомогу знаходження пристрою та боротьби з бандами в місті, Моя обіцяє Коулу допомогти йому вибратись з Empire City. Врешті-решт, Коул знаходить Кеслера.
Я дивився на Кеслера, радіючи своїй перемозі, і раптом почув його шепіт. Тріш, я кохаю тебе. Пробач мене. Неочікувано він кинувся на мене, вчепившись пальцями в моє обличчя. У мій розум хлинула його пам'ять, і тоді я почав розуміти. Я побачив його ворога, істоту, що прагне знищити все живе. Колись Кеслер ще міг зупинити його своєю силою. Але він вирішив утекти разом із родиною, залишивши всіх на волю долі. Роки поневірянь Кеслер спостерігав, як світ перетворюється на пекло. А потім було вже пізно. Пізно боротися. Нікого вже не можна було врятувати. У ту мить відчаю він застосував свою найнебезпечнішу і найскладнішу здатність – подорож у минуле, без можливості повернення. У намаганні переписати історію Кеслер очолив першонароджених і прискорив розробку променевої сфери. Пройшли десятиріччя на підготовку вибуху, організацію карантину та те, щоб знайти мене. Тільки одна річ пов'язувала його з минулим, і лише вона давала йому сили. Фотографія зроблена в день його весілля, коли він одружився з Тріш. А Зіг був його шафером.
Я почувався божевільним, я не міг усвідомити, що Кеслер і я одна й та сама людина, що він повернувся, щоб зробити з мене рятівника, яким сам не зміг стати. Йому навіть довелося вбити свою, мою кохану, щоб розв'язати мені руки. Ні. Кеслер хотів зробити мене твердим і безжальним, щоб коли настане мить зустрітися зі звіром, я міг зробити будь-що і пожертвувати всім заради спільного блага. А потім Кеслер упав мертвим, його останнє послання. Моє останнє послання. Я ніколи його не забуду. Я востаннє подивився на самого себе, на своє майбутнє я, і відвернувся, охоплений люттю. Я ненавиджу Кеслера. Але коли настане час, я буду готовий.
Call of Duty Modern Warfare два. Події гри розпочинаються через п'ять років після подій Call of Duty чотири Modern Warfare. Світ знову опиняється на межі війни, коли російський ультранаціоналіст Володимир Макаров розпочинає серію терористичних атак, щоб спровокувати конфлікт між США та Росією. Гравець бере участь у різних операціях, як частина Task Force сто сорок один та армії США. Кампанія починається з тренування нового бійця Джозефа Рукова Аллена, якого ЦРУ впроваджує в оточення Макарова. Однак його місія закінчується трагічно. Макаров використовує його як підставу для теракту в московському аеропорту. Краща місія ever. Що призводить до повномасштабного вторгнення Росії в США. На початку гри ви зустрічаєте генерала Шепарда, високопоставленого американського офіцера, який особисто бере участь у вербуванні солдатів до загону Task Force сто сорок один. Він є ключовою фігурою в боротьбі проти Макарова. Він координує спецоперацію по всьому світу, направляючи гравця в місії у Казахстані, Бразилії та Афганістані. Одне з ключових завдань гри – це завдання лейтенанта Гаррі Роуча Сандерса – штурмувати укриття Макарова в Афганістані та викрасти дані з його комп'ютера. І от що з цього вийшло.
Вперед, вперед! Ми майже на місці.
Наш об'єкт на місці. Готуємось залишити локацію на гелікоптері. Зрозумів вас. Чекаю.
Пристрій у тебе?
Так, сер.
Відмінно, однією проблемою менше.
Ні.
Район зачищений. Усі цілі знищені. Підтверджую. Рух відсутній.
Гоуст, це Прайс, прийом. Люди Шепарда напали на нас на сміттєзвалищі. Гоуст, будь обережний. Шепард зрадник. Повторюю, Шепард зрадник.
Бетмен. Лицар Аркхема. Події гри розгортаються через дев'ять місяців після смерті Джокера в Batman Arkham City. Здається, що Готем став безпечнішим, адже рівень злочинців значно знизився. Проте мир триває недовго. Нову загрозу створює опудало, яке випускає смертельний токсин страху, змушуючи владу евакуювати місто. Готем перетворюється на поле бою, де злочинці, такі як Дволикий, Пінгвін та Гарлі Квін, захоплюють контроль над вулицями. Однак найбільшою загрозою стає таємничий лицар Аркхема, який очолює добре озброєну армію найманців і має особисту ненависть до Бетмена. Бетмену доводиться протистояти новим викликам, рятуючи Готем від хаосу та розгадуючи, хто ховається за маскою лицаря Аркхема. Одночасно він бореться з власними демонами, адже токсин опудало викликає в ньому видіння Джокера, який, здається, не покинув його разум. Після низки подій Брюс нарешті знаходить лицаря Аркхема.
Обернися.
Хто ти?
Ти справді не знаєш?
Брюс.
Джейсон? Але ти мертвий.
Тільки не божевілій, Бетс. Так, можливо, це була така крихітна брехня. Але подивись на хлопця! Ти молодець, ми молодці! Ти маєш пишатися!
Що таке? Нема слів? Я чекав більшого. Ти зачепив мої почуття.
Джокер надіслав запис того, як тебе вбив.
Не смій мені брехати. Як довго ти чекав, перш ніж мене замінити? Місяць? Тиждень? Я вірив тобі. А ти лишив мене помирати.
Все було зовсім не так.
Ти завжди казав мені, Брюсе, зосередься на тому, чого хочеш досягти, і це станеться. Хочеш знати, чого я зараз хочу, а? Твоєї смерті.
Silent Hill два. Головний герой Джеймс Сандерленд отримав загадкового листа від своєї дружини Мері, яка померла три роки тому. У листі вона пише, що чекає його у їхньому особливому місці – містечку Silent Hill. Спантеличений і сповнений надії, Джеймс вирушає до туманного міста, прагнучи знайти відповіді. Прибувши в Silent Hill, він швидко помічає, що місто виглядає покинутим і наповненим моторошними істотами. На своєму шляху він зустрічає загадкову жінку Марію, яка дивно схожа на його покійну дружину, а також інших людей, які, здається, мають власні причини бути в цьому проклятому місці. Зануруючи глибше в темні вулиці Silent Hill, Джеймс починає сумніватися у власній реальності, поступово розкриваючи жахливу правду про себе, своє минуле та справжню природу містичних подій, які відбуваються навколо нього.
Після виходу з містечка Silent Hill він усвідомлює шокуючу правду.
Мері,
Привіт, красунчик.
пробач мені.
Перестань. Я ж казала, я втомилась від усього цього.
Так, ти казала. Однак я не тому тебе вбив. Я став тебе ненавидіти. Хотів тебе позбутися. Знову жити, як раніше.
Якщо це так, то чому ти такий сумний?
Far Cry п'ять. Події гри розгортаються в окрузі Гоуп, штат Монтана, де фанатична релігійна секта Врата Едему на чолі з харизматичним пророком Джозефом Сідом встановила свою владу, силою змушуючи місцевих жителів спокутувати гріхи.
Повна свобода і повне зцілення. Сила Божа, алілуя! Зцілись, зцілись, зцілись.
Гравець бере на себе роль молодого заступника шерифа, який разом з федеральними агентами прибуває до округу, щоб заарештувати Джозефа Сіда. Однак операція швидко виходить з-під контролю. Люди Сіда атакують, вертоліт падає, а головний герой опиняється у пастці ворожої території. Опинившись у глибокому тилу культу, заступник шерифа вступає в боротьбу з фанатиками та приєднується до місцевого опору, щоб розгромити врата Едему і звільнити округ Гоуп від тиранії. Але чим далі він просувається, тим більше розуміє, що Джозеф Сід – це не просто черговий божевільний лідер, а людина, яка, можливо, знає щось більше про прийдешню катастрофу.
Пробач їх, батько, бо не знають вони, що роблять. Коли агнець зняв сьому печатку, змовкло все на небесах. І сім'я янголів, що стояли перед Богом, дали сім шляхів і одразу гул, грім та блискавки, і затремтіла земля.
Йосипе Сіде, ви заарештовані.
І почув я голос, який сказав янголам: «Ідіть, ви і є ці сім чаш гніву Божого».
Все скінчено, дитя.
Господи, це кінець світу.
О, Господь, врятуй, збережи.
A Way Out. Події гри розгортаються у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках і розповідають історію двох ув'язнених – Лео Карузо та Вінсента Моретті, які об'єднуються, щоб втекти з в'язниці та помститися спільному ворогу. Лео вже давно перебуває у в'язниці за пограбування, тоді як Вінсент ще не перебуває, відбуваючи термін за фінансові злочини.
Welcome to the club, buddy.
Незважаючи на різні характери та минуле, їхні шляхи перетинаються, коли обидва дізнаються про впливового злочинця Гарві, через якого опинилися за ґратами. Спочатку вони не довіряють один одному, але обставини змушують їх співпрацювати. Разом вони розробляють план втечі, використовуючи разум, силу та імпровізацію, щоб подолати охорону інших ув'язнених і всі перешкоди, які стоять на їхньому шляху. Після успішної втечі з в'язниці і багато низки подій на волі відкривається шокуюча правда їхньої пригоди.
Усі опустили зброю. Тримай! Хороша робота, Вінсенте!
Пробач мене, Лео.
Assassins Creed три. Події гри розгортаються у двох часових періодах. У дві тисячі дванадцятому році, де головний герой серії Дезмонд Майлз продовжив боротьбу проти Ордену Тамплієрів, і у вісімнадцятому столітті, під час Американської революції, коли він проживає спогади свого предка через Анімус. Основна історія починається з Хейтама Кенневея, британського асасина, який у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році прибуває до Америки в пошуках древнього храму першої цивілізації. Згодом історія переносить нас до хлопця Ратутхетитут, Ратхітут, Ратот, Ратонхакетона, коротше пізніше відомого як Конора,
Я повернусь.
який після нападу тамплієрів на його рідне поселення стає асасином. Прийнявши символ братства, він стає частиною революції, прагнучи відновити справедливість і захистити свій народ від гніту загарбників та змов тамплієрів. Після тривалих пригод він дізнається шокуючу правду про те, хто його батько і ким він є насправді.
Думаю, нам час розповісти всю правду Чарльзу. Він показав себе вірним учнем і служив нам вірою та правдою. Він здатний розділити наш тягар знань та всі відповідні блага. Чи є заперечення? Добре, Чарльз, тоді почнемо. Клянетесь ви дотримуватись статуту ордену і наші принципи?
Клянусь.
Чи не розголошувати наших таємниць і сенсу наших праць?
Клянусь.
Відтепер і до останнього подиху за будь-яку ціну.
Клянусь.
Ми вітаємо тебе в наших лавах, брате. Разом ми наблизимо зорю нового світу, де пануватиме спокій та порядок. Дай мені руку. Ти тамплієр. Хай направить нас батько розуміння.
Хай направить нас батько розуміння.
Хай направить нас батько розуміння. Бог війни. Події гри розгортаються багато років після завершення попередньої трилогії. Кратос, колишній бог війни, залишив Грецію та оселився в скандинавських землях, прагнучи почати нове життя. Він став батьком і виховує свого сина Атрея, намагаючись приховати від нього своє криваве минуле. Історія починається після смерті дружини Кратоса, Фей, остання воля якої було, щоб її прах було розвіяно з вершини найвищої гори дев'яти світів. Кратос і Атрей вирушають у небезпечну подорож, щоб виконати цю місію. Однак їхня подорож ускладнюється, коли на них нападає таємничий незнайомець. Пізніше розкривається, що це Бальдур, син Одіна. З цього моменту Кратос розуміє, що його минуле не залишить його у спокої, а їхня подорож привернула увагу богів Асгарда.
По дорозі батько і син стикаються з безліччю випробувань, міфічними істотами, союзниками, таким як Брок і Сіндрі, гноми ковалі, і мудрим велетнем Міміром. Кратос змушений навчити Атрея виживати, контролювати свій гнів, щоб вижити у цьому жорстокому світі. Після тривалих пригод вони добираються до своєї мети, і тут розкривається шокуюча правда про його сина. Але я одного не можу зрозуміти. Ім'я на стіні. Велетні називали мене Локі.
Локі. Мати спочатку хотіла назвати тебе так. Може, встигла сказати своїй сім'ї.
Ну чому?
Це питання ми відкладемо. Зараз пішли додому.
Ось і закінчився наш міні-топ цікавих сюжетних поворотів. Чи є у вас гра, після якої ви були спустошені? Напишіть у коментарях, нам дуже цікаво.